Дружочки, я, конечно, дико извиняюсь, но коли ви оце пишете до хрена коментарів з питанням, скільки ж буде приросту потужності на ваш автомобіль, і там на атмосферний, чи турбовий, чи дизельний, чи бензиновий, ви краще зателефонуйте по телефону у шапці профілю, і це буде набагато швидше, ніж ви будете чекати, поки я на всю ту тисячу коментарів відповім і до вас дойде черга. Тому ви можете отак от чекати і там і неділю, поки я відповім на ваш коментар. Тому краще зателефонуй або напиши у приватні повідомлення. Там я вже побачу чотенько ваш коментар, чи не коментар, а ваше повідомлення, або ж у приватні повідомлення в соціальних мережах. Коротше, телефончик там у шапці профілю закріплений, і приватні повідомлення тут на цьому аккаунті відкриті. Тому пиши, дзвони. А так от писати коментарі, це, звісно, хорошо. Спасибо. Але не факт, що я їх прочитаю.